Мої вітання, як завжди у цій порі ви дивитесь новини Стрия на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Про найцікавіші події цього дня розповідатимуть наші кореспонденти. Спочатку про найголовніше коротко. Скільки коштує випускний Стрий – центр Європи? Обережно у місті грабіжники. Сьогодні вранці поховали 7 загиблих прочан. Нагадаємо, мешканці Старого села загинули 24 травня в неділю, коли їхали на прощу до Крехівського монастиря. Зараз сільська рада збирає документи від родичів загиблих для того, аби їм виплатили обіцяну допомогу. До лікарні внаслідок аварії потрапило 17 людей, дехто із них уже виписався для того, щоб потрапити на похорон односельчан. Провести в останню дорогу загиблих прочан прийшло близько 1000 людей. На похорон приїхали також монахи та священники із Крехівського монастиря. Також були отці-монахи із Львівського, Жовківського та Золочівського монастирів. І до подій міста. Маєш випускника, готуй гаманець. Навіть якщо ваша дитина закінчує 4 клас, все ж не обійтися без витрат. Останнім часом все більше популярними стають випускні вечори. Сьогодні свій прощальний вальс із першими вчителями танцювали стрийські гімназисти.
Красиві та усміхнені, в очах трішки хвилювання. У четвертокласників молодшої гімназії сьогодні випускний вечір. І хоча вони вже себе вважають дорослими, кажуть, із школою та першою вчителькою розлучатися не хочуть, адже дуже звикли до них.
Так, ми готувалися довго, але тепер вже не боїмося, ми дуже щасливі. Але так ми не хочемо розставатися зі своєю школою. Ми б хотіли ще тут вчитися і ніколи не закінчати.
Я також погоджуюся з нею, дуже прикро розставатися зі своєю школою рідною. Хотіла би тут вчитися до самого 12 класу, не хочеться розставатися з рідною вчителькою.
Хвилюються сьогодні не лише діти. Для батьків цей день також визначний, адже їхні чада непомітно виросли. Із сором'язливих та невпевнених першачків стали справжніми леді та джентльменами.
Хвилюючий. Ми дуже переживали, як вони будуть виступати. І вона переживала теж. Ми довго готувалися.
До випускного, напевно, готуються ще від початку 1 вересня в першому класі, тому що, даючи дитину, привівши її в стіни рідної школи, думаєш вже наперед про результат і йдеш маленькими кроками вперед, проходиш ті.
Сьогодні у них все по-справжньому: і вишукані сукні, і костюми з краватками, і стильні зачіски. А тому випускний вечір – це не тільки прощальний вальс, слова подяки та багато квітів, а ще й немалі витрати. Мама Оленки каже, що сукню для своєї доньки шили на замовлення, адже такої, яку вони хотіли, ніде не було. Ціну не називає, хоча зізнається – дорого.
Дорого.
Дорого. Нам дуже тяжко було знайти іменно те, що ми хотіли.
А ось дівчатка ціну своїх суконь не приховують.
Майже всі брали на прокат, можливо, дехто собі шив, дехто купляв. Моя 250 гривень.
У мене, якщо на прокат, то 70.
А у мене 150.
За красиві зачіски батькам довелось також платити.
50.
Моя мама заплатила 75.
У салоні з прокату суконь кажуть, що з кожним роком охочих батьків взяти на прокат для своєї дитини сукню збільшується. Коштує тут красиве вбрання.
Від 80 до 100 гривень у нас. Така ціна. Ну, в салонах ще може 150, я так чую.
А от мама випускника Оксана знайшла альтернативу дорогому вбранню. Сьогодні і себе, і дітей одягла у вишиті сорочки. Каже, це справжній одяг українця.
Всі, наша вся родина прийшла у вишитих сорочках, оскільки ми українці, а для українця святковим вбранням завжди була вишиванка.
Проте, скільки б не коштувало сьогодні одягнути випускника, що не зробиш для того, щоб твоя дитина була найкращою. Світлана Кренців, Роман Купринець, новини Стрия.
Сімейне пограбування. Двоє безробітних братів у Стрию обікрали квартиру 42-річного чоловіка. Винесли з його помешкання телевізор, плеєр та пральну машинку. Всього зловмисники збагатилися на 4300 гривень. 25 та 26-річні грабіжники проникли до квартири вночі та вчинили напад на господаря. Забрали найцінніше, адже постраждалий чоловік ніде не працює. Працівники міліції затримали крадіїв. Гаряча лінія до податкової. Державна інспекція у Стрийському районі 27 травня з 11 до 12 години прийматиме телефонні дзвінки. Галина Натана відповідатиме на запитання щодо оподаткування юридичних осіб. Гаряча лінія діє за номером 5 23 68. Наше спілкування в руках монополістів. В Україні весь мобільний зв'язок належить кільком компаніям. Таке становище на ринку здійснення телефонних з'єднань в Укртелекому, у компанії «Київстар GSM». Монополістами також є товариство «Голден Телеком», Українські радіосистеми, компанія «Астеліт». Крім того, домінують на ринку зв'язку закрите акціонерне товариство «Український мобільний зв'язок» та Інтернаціональна телекомунікація. Такі дані оприлюднив Антимонопольний комітет України. Через те, що комітет визнав ці компанії монополістами, ставки з'єднань тепер контролюватиме Національна комісія з питань регулювання зв'язку. За чистоту до Європи Галицька районна адміністрація Львова провела конкурс на кращого двірника. У винагороду за багаторічну працю прибиральника відправлять на відпочинок у міста Європи.
Туристична фірма, яка працює у Галицькому районі, безкоштовно надає двірникові путівку. Такий конкурс у Львові проводять вперше. За сумлінну працю кращою серед прибиральниць визнали Марію Стахурську. У комунальній сфері жінка працює з 1984 року. Зараз щасливіці виробляють закордонний паспорт, а на відпочинок проводжатиме пікардійська терція. І наразі це вся інформація. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного настрою. Побачимось!
На день треба дивитись як на маленьке життя. Подивитись на сьогодні у світлі спортивних подій пропоную вам я, Олег Филик. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги легка атлетика, королева усіх видів спорту, стрийська аудієнція. Київські динамівці мають нового наставника. Українські боксери демонструють майстер-клас. Залишайтеся з нами. Цими вихідними у нашому місті можна було побачити багато шанувальників легкої атлетики, що зібрались тут на черговий етап 18-х спортивних ігор Львівщини. На стадіон «Сокіл» прибули більше 250 представників королеви спорту з 18 районів і 4 міст області. З подробицями мій колега Ігор Тимків.
Розпочалося дійство урочистим марш-парадом учасників. До них звернулися один із організаторів стрийського етапу Василь Коханчик і головний суддя 18-х спортивних ігор Львівщини Ігор Власенко.
Дозвольте мені від імені відділу фізичної культури і спорту Стрийського міськвиконкому сьогодні вітати вас на нашому стадіоні, в нашому місті, на відкритті змагань одного з етапів 18-х літніх спортивних ігор Львівщини. Це змагання з легкоатлетичних естафет. Вже не вперше в нашому місті на цьому стадіоні проводяться ці змагання, і ми раді, що і сьогодні така чисельний склад команд прибуде на наш стадіон.
Мені приємно бачити сьогодні дуже багато молодих нових облич, які не приймали участь минулого разу. Це говорить про те, що дійсно легка атлетика в Львівській області є видом спорту, який має певні традиції. Хотілося б, щоб ви не тільки на сьогоднішніх змаганнях, а на всій низці змагань відповідно до календаря області показували свої кращі результати і, безперечно, кращі з вас Будуть членами збірної команди області, які будуть виїжджати на змагання всеукраїнського масштабу.
Прапор змагань піднято, тренери дають своїм підопічним останні настанови і вперед. Легкоатлети бігли три естафети – 4 по 100, 4 по 200 і шведську. В командному заліку перше місце вибороли легкоатлети з Червонограда, друге місце посіли стрияни і на третій сходинці опинилися представники Дрогобича. Зазначимо, це вже не вперше Стрий приймає на своїх теренах легкоатлетичні ігри, що свідчить про те, що наше місто сміливо можна назвати основним плацдармом королеви спорту в області.
Демінський довіряє Кононову повністю. Білоруський тренер Карпат тренуватиме команду наступного сезону, повідомляє інформаційний центр ФК «Карпати». Про це футболістів зелено-білих повідомив почесний президент клубу Петро Демінський. У мене повна довіра до Олега Георгійовича. Він продовжить свою роботу і в наступному чемпіонаті, зазначив президент ФК «Карпати». Газаєв очолив «Динамо». Російський тренер Валерій Газаєв підписав контракт із київським «Динамо». Як ідеться у повідомленні, фінансові умови і термін угоди поки не розголошуються. Біля керма київської команди Валерій Газаєв змінить Юрія Сьоміна, який швидше за все повернеться у московський «Локомотив». Українці б'ють краще. Наш співвітчизник, надважковаговик Максим Педюра переміг росіянина Владіміра Курцева у рейтинговому бою у Миколаєві. Бій тривав усі 6 раундів та завершився перемогою українця одноголосним рішенням суддів. Нагадаємо, у лютому Максим Педюра провів двобій за вакантний титул чемпіона Європи за версією EBA з білорусом Олександром Устіновим, в якому зазнав першої поразки в кар'єрі. У чемпіонаті Рівенщини з волейболу бродівські спортсмени вибороли срібло. Відбулися фінальні зустрічі фаворитів чемпіонату Рівенської області з волейболу серед чоловічих команд. У Рівному волейбольний клуб «Єдність» з Бродівського району посів друге місце. На першому господарі змагань збірна Рівенщини. Бродівський клуб отримав срібло чемпіонату, а гравці були нагороджені грамотами і медалями. До високого результату збірної команди Бродівщини найбільше доклалися вихованці Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи, а сьогодні гравці Тернопільської волейбольної команди Вищої ліги Олександр Нікішин і Олег Ратушняк. Гірникам ордени і медалі України. Президент України Віктор Ющенко за перемогу у Кубку УЄФА вручив футболістам, тренерському штабу і керівному складу «Шахтаря» державні нагороди. Мірча Луческу отримав орден за заслуги другого ступеня. Андрій П'ятов і Дмитро Чигринський – ордени за мужність другого ступеня. Всі інші були відзначені також аналогічними орденами третього ступеня і медалі за працю і перемогу. Галичанку очолив Козар. Учора стало відоме ім'я нового головного тренера львівського гандбольного клубу «Галичанка». Ним став львівський фахівець Василь Козар, який відзначився блискучими результатами у всеукраїнській дитячій лізі. На цьому наш випуск завершується. В студії був Олег Филик. Пам'ятаємо все добре, забуваємо все зле, бо щастя – це добре здоров'я і погана пам'ять. До завтра.
Завтра вдень буде сонячно, проте до вечора прес-служба гідрометеорологічного центру попереджає про погіршення погодних умов. Пройдуть грози, подекуди шквали вітру до 20 метрів за секунду. Вдень температура повітря прогріється до 25 градусів тепла, до вечора захмариться, піде дощ. Вночі стовпчики термометра опустяться до 11 градусів. Надалі погодні умови погіршуватимуться. У четвер відбудеться різке падіння денної температури, очікують не більше 9 градусів тепла.